Чи розумна, чи красива, в яку ж сторону бігти?
If it's in my mind, it's already here.
Стерва нікуди не біжить, вона залишається на своєму місці.
As I align, everything is clear.
Знаєте чому? Бо вона і розумна, і красива.
Every vision I hold inside is waiting for the moment I decide
Бо якщо вона розумна, вона і красива. Якщо вона красива і розумна, то вона і щаслива.
what I'm searching for is searching for me.
Розумна жінка, вона не просто.
If I feel it, I have already reached it.
Розумна жінка, вона розвивається. Вона стає, вона розвивається в усі сторони одночасно.
What my mind creates is a light. Call it in and it arrives.
Вона стає і розвиває себе.
If it's in my mind, it's already here.
Розумна жінка, вона розвиває себе.
As I align, everything is clear.
Вона не чекає нічогось одобрення, вона не чекає чогось дозволу.
Every vision I hold inside is waiting for the moment I decide.
Вона просто йде, бере і робить.
Mm. My dreams, they shine so bright. We meet and we dance in the light.
Розумна жінка,
I relax into the feeling.
ви знаєте,
I breathe them into life.
поки жінка розумна себе розвиває, то коли ж їй плітки
I breathe them into life. If it's in my mind, it's already here. As I align, everything is clear.
розповсюджувати? Ну коли? Вона займається саме собою.
Every vision I hold inside is waiting for the moment I decide.
Нащо їй про когось думати? Нащо їй про когось, я не знаю, плітка говорити?
Mm. If it's in my mind, it's already here.
Вона щаслива і розумна.